Добрий день. Я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії вищої категорії Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – етноси та нації. Нація – це етнополітична спільнота людей, якій притаманний високий рівень внутрішньої солідарності та самоусвідомлення, включення в політичне життя, існування власної автономії або прагнення до неї. Зазвичай термін «нація» передбачає державність. Народ, який населяє державу, є нацією. Національність – це дещо інший термін, це етнічна приналежність людини. І з терміном нація прохання не плутати. Наприклад, нація – це українці, тобто громадяни держави Україна. Але, як ми знаємо, Україна має в складі різноманітні національності. Це і євреї, і росіяни, і, звісно ж, українці, і вірмени, болгари, і ще багато-багато, їх близько 100 національностей. Але вони при цьому можуть бути громадянами України, і це абсолютно не применшує їхню етнічну приналежність. Етнос – це стійка спільнота людей, що історично склалася на певній території. У ній люди мають власну мову, культуру, усвідомлюють свою єдність і відмінності від інших етносів. Тобто, будучи навіть українцем за національністю, можна належати до якогось із етносів українців, які в Україні теж є і різняться між собою за культурою, за звичаями вимови української мови, за традиціями і так далі. Расовий склад населення світу. Це показник, який ми бачимо на діаграмі, розкриває раси людей світу та їх розташування на карті, на картосхемі світу. Є раси, європеоїдна раса, вона найчисленніша, 42% жителів планети – це європеоїди. Також є монголоїдна раса, По карті, якщо можна прослідкувати, це регіони Північна Америка на півночі, Азія в основному, Північна та Північно-Східна та Східна. Також багато монголоїдів зустрічається, наприклад, на острові Мадагаскар. Вони зустрічаються також у Латинській Америці. Це місцеві жителі, так звані американські індіанці. Негроїди. Їх, звісно, багато в Африці, особливо Центральна та Південна Африка. Також певна частина негроїдів за роки, за сотні років рабовласницького періоду в історії населення Землі попали в Південну Америку і в Північну Америку. Австралоїди, як четверта раса, знаходяться переважно в слабо освоєних частинах Австралії, адже вони були вимушеними переселенцями, адже їх виганяли європейські переселенці із своїх насиджених міст, виганяли у непридатні для проживання території. Зараз така політика не проводиться. Також багато австралоїдів зустрічають на островах Тихого океану, це держави Океанії, зокрема на острові Нова Гвінея та Нова Зеландія. Також багато на землі є представників мішаних та перехідних рас. Вони часто зустрічаються в Африці, в Південній та Північній Америці. Мови та мовні сім'ї. На планеті надзвичайно велика кількість мов. Представники, які є носіями деяких мов, складають чисельність мільярди людей, а деякі мови на землі, які вже майже зникають, іноді представлені носіями в кількості 50-100 осіб лише. Основними світовими мовними сім'ями є індоєвропейська, семіто-хамітська, кавказька, уральська, алтайська та інші. Українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї, слов'янської мовної групи. Перед вами дерево мов, показане англійською мовою, в тому числі на лівій гілці, на слов'янській гілці цього дерева знаходиться і наша солов'їна українська мова.
Найпоширеніші мови світу – це, звісно ж, англійська, іспанська, французька, німецька. Також дуже розповсюджена китайська мова, мова гінді, португальська, японська та інші мови. Перед вами картосхема. Можна побачити, в яких регіонах світу якими мовами розмовляють. Ну, от, наприклад, поглянемо на цій картосхемі, дещо невірно показано кольорами. Іспанська мова переважає у більшості країн Латинської Америки, це Мексика, Перу, Болівія. А от, наприклад, Бразилія розмовляє не іспанською, а португальською. І це найбільша португаломовна держава світу. За національним складом країни бувають однонаціональні, двонаціональні та багатонаціональні. Ну, більшість країн Європи, Латинської Америки, Австралія, наприклад, вони є однонаціональними країнами. Двонаціональні – це Канада, де багато англоканадців, але також величезна кількість громадян є франкомовними. Що цікаво, у Канаді трапляється таке явище, як англійсько-французький суржик. Тому, коли у нас в Україні говорять про те, що є російсько-український суржик, то в цьому нічого дивного немає. Таке трапляється часто з мовами багатьох держав світу. Відмінність, правда, полягає в тому, що в Канаді і англійська, і французька є державними мовами, а в Україні державна мова українська. Бельгія є двонаціональною країною, Кіпр, ну і ще деякі країни. Багатонаціональними є країни <clears throat> азіатські. В Африці багато держав є багатонаціональними. Сполучені Штати Америки – це багатонаціональна країна, це просто суміш величезної кількості національностей. Швейцарія, Велика Британія, Молдова, Боснія, Герцеговина, Іспанія теж багатонаціональні держави. Я вам дякую за увагу. Ми сьогодні з вами дізналися про мовні сім'ї, дізналися про нації та національності, дізналися поняття етнос. Будь ласка, повторіть ці терміни на наступний урок, щоб ви були готові.